Добрий раночок ще один раз. А у мене отакий сніданок. Дивіться, сержант Пепер вже вирвала. Ну, там ще є декілька, є ще декілька. Оце вони такі бурі, то я вирвала їх, щоб в хаті доходило. Слухайте, оце такі помідори. Які вони солодкі. Торік в мене були м, такі малинові, то я, м, що в мене насіння оставалось, е, полосатий шоколад, ну, коротше говоря, отакого всякого хорошого потрошки насіння. Я як у- їхала в Іспанію, з Іспанії вислала в Америку для моєї сестри з чоловіком. Вони теж там помідори <laughs> садять. І огірки, і все. Ото то ж українці наші. Ну, вони в Америці вже більше сорока років живуть. І отакий у мене сніданок. Оце, по- я тільки що знов з ними говорила, то воно трошки вже захололо. Картопля, морква, цибулька. Дуже люблю таку, щоб вона була. Рибка, це все без жиру, в аерогрілі. Все готується, гляньте, все засипане сп- спеціями. Смакота! Ой, я хочу їсти, воно мені пахне. Дивіться, я купляю цю рибу, вона така свіжусінька, кожна окремо в пакетику. Я купляю по десять штук, ложу в морозилку, і коли мені треба, я отаку смакоту готую. Хто їсть, приємного апетиту. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую вам за все. Підписуйтесь.